Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без фіолетового кольору. Так, топ двадцять п'ять, дуже далека оборона. Оборона не радує, тому да і атаки не дуже виходять. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Ого, Лемонвуд, Ваня, Грімстіл, просто жесть. Ну тут, напевно, від Смартан не буде користі, тому що Ваня це все нивелює. Так, в нього ж та пасивка. Угу. Угу. Да, знімає. Ну, тут тоді я не знаю, кого брати. Може взяти. Там Грімстіл, так? Може Старласа спробувати взяти. Мана йому не ріжеться, але ми можемо заблокувати їх. Хоча там Лемонвуд в центрі дуже неприємний, але Старлас може допомогти, якщо ультане. Був би Ч Р на Альфа Таунті, можна було ЧР взяти. Може взяти замість Віки цього лорда Локі спробувати. Локі можна копіювати і з Грімстіла, і того ж Ваню. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Дуже важка оборона, але ж, що маємо, то маємо. Так. Трічка червона. І все збереться. І зелені уїдуть, якщо по центру прокинути.
Якщо зібрати трійку там, то зелені підтягнуться трішки. Синіх немає, ось це погано, да і жовтих небагато. Лімонвуда заряджати, ну, в будь-якому випадку прийдеться. Ну добре, давайте ось так тоді прокинемо. Так, ось синенькі під'їхали. І питання, куди той Лімонвуд вдарить? Ну добре, давайте ось так. Нехай він вже б'є. Так, добре. п'ять нам повинно вистачити синіх. Тихо. Ну, ось Лімонвуда заряджати другий раз було, ну, взагалі недоречно. Да, Локі відіграв. Я бачу, і тут Локі відігрує чудово. Так, ну добре, давайте ось так тоді. Спробуємо центр заблокувати і прокинути ось так. Так, той Ваня не заблокувався, це погано. Добре, тоді б'ємо сюди. Угу. Мана йому не ріжеться, але ми зможемо трішки пробити. Добре. Тепер ось так зелені. Угу. Ну, це якогось мінусане зараз. Ні, не добила. Чудово. Тепер ось так і ось так. Ну, впорались, хоча і дуже важко було. Так, поїхали. Знову Лімонвуд. Знову Лімонвуд. Два лікарі. Тут захисні стяги. Сова не блокується. Вона травить дуже потужно. І гестальт. Ну, давайте, може, теж такою командою спробуємо, якщо що, закриємось той Клеопатрою. Ну, давайте, поїхали. Якщо ми, звісно, встигнемо.
Так, щось є по жовтим, по червоним. Можна червоних зібрати. Давайте обережно ось так прокинемо. Ось так червоненькі прокинемо. І там комбо летить з жовтими. Ну, може не зарядиться Лімонвуд. Ну, як же ж не зарядиться? Зарядиться, звісно. Так, він спарклайта не вдарив. Добре, давайте тоді ось так. Синій кріс, але й жовтий підірветься. Давайте спробуємо. Так, ризикнули. В принципі, вийшло непогано. Прийдеться в Лімонвуда все ж таки бити. Угу. Так, Клеопатру майже добили. Тоді ось так. Будемо отримувати. А може і ні. Спробуємо Хамеркленгом добити. Так, добили. Тільки Клеопатру. У нас сповільнення. три, чотири, п'ять, шість, сім. сім нам не вистачить на Лімонвуда. Давайте ось так трієчку прокинемо. І не вистачає. Не хочу цю заряджати. Лікаря цього. Хетепхерес. Давайте ось так. Сліпоту вона поклала. Ну тоді ми її теж скопіюємо. Трішки підлікувались. Давайте прокинемо ось так червоні. Так, є цей, але сова не заблокується. Давайте спробуємо заблокувати Гестальда. Не захотів. Так, б'ємо сюди.
Давайте ось так. Скільки фіолетового? Ну, прийдеться бити. Скільки там в нього залишилось? сто сорок чотири. Чим його добивати, незрозуміло. Давайте ось так. І ось так синіми. Все мимо полетіло. Давайте тоді зеленими. Не хоче. Тоді червоними. Так, добре. Зараз буде травління і сліпота. Але будемо бити. Ельфи не промахуються. Чудово, почекаємо. Все, закінчили. Так, ну ельфи непогано працюють, непогано. Так, поїхали далі. Наступний бій. Тут поч... <laughs> знову Лімонвуд. Ну, сьогодні день Лімонвуда. Скролбіст і Наутіка. Ну що ж, давайте такою командою спробуємо ще раз. Будемо, якщо що, Скролбіста копіювати. Ну, хочеться прокинути жовті по центру і пошукати якийсь зелений кріс. Було б непогано. Ну, давайте. Його немає, але ось так ще спробуємо. Немає. Лімонвуд буде бити. Дуже невдале поле і комбо ніякого не бачу. Ну, тільки ось тут фіоли з зеленими. Він може вдарити в Старласа, але прийдеться його розряджати. Давайте ось так. Він в Лімонвуда вдарив. Ну, в принципі, непогано. Добре, давайте спробуємо зарядити Старласа. Так. Копіюємо, напевно, Скролбіста.
Угу. Мар'яну ми не, не заблокуємо мультяшку. Спробуємо по центру заблокувати. Так, чудово. Давайте ось так обережно прокинемо червоні. Тихо, тихо, тихо. Угу. Ну, добре, тепер прокидаємо ось так. Давайте трішки Мар'яшку підзарядимо. Ну, тут вже, в принципі, все вирішено. Так, ну тут нам пощастило з поляною. Зелені вчасно під'їхали. Так, поїхали далі. Не Лімонвуд. Добре. Так, новий ніндзя. Угу. Угу, так. Тут тоді міняємо. Тут візьмемо смартанку, в неї цей захисний стяг. Візьмемо тоді Віку. Він може її не усипити, вона може чинити супротив. Так, що далі? Ну, там Арадія ще і контратака. Ну, контру може обходити Лімонвуд. А можемо взяти Туру, і вона буде контру обходити. Тому давайте візьмемо, напевно, ще Туру сюди. Візьмемо тоді Спарклайта. Угу. Ось так, ось так. І спробуємо такою командою. Чистка в нас буде від Арадії. Єдине, що менше ХП, але Спарклайт нас ХП додає. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Непроста оборона з цією Вікою. Так, а ось тут би нам знадобився наш Локі. Так, ну, жовтих немає. Можна зробити зелену четвірку. Чи вона нам потрібна? Ну, давайте спробуємо.
Так. Віку можемо поки прокидувати. Давайте ось так підтягнемо ще зелені. Ось так. Нам треба збити з них хоча б трішки їм атаку. Так, ніндзя вже там той готується. Давайте ось так. Трішки почали жовте виходити. Будемо бити сюди. Нам би жовтих зарядити. Давайте ось так обережно прокинемо. Все ж таки вдарив. Ну, добре. Так, там не попав. Віка чинила супротив. Чудово. Давайте ось так. Може, жовтий ще знизу доїде. Так, нам вистачило. Пробиваємо сюди. Того добили. Добре. Давайте, напевно, Вівіку спробуємо добити. А, навіть всіх. Ну, лімончик чудово відіграв. Так, поїхали далі. Ще один бій. Ой-ой-ой. Я, я чекав цих шимерскелів. Смартан тут не допоможе нам. У нього теж пасивка. Травління від Шимерскела. Можна замість Віки взяти, наприклад, ту же Голді, щоб травління на них перекидалось. Але тут ще рис є, мої будуть заряджатись повільніше. Ну, давайте візьмемо все ж таки Старласа. Не впевнений, чи тура нам потрібна тут. Чи нехай буде. Рис буде нам сповільнювати камінчики жовті. Ну, давайте спробуємо.
Так, ну є дві трієчки червоні, зелені. Ну, давайте ось так. В будь-якому випадку він буде ходити. А ось це дуже чудове комбо пролетіло, до речі. Так. Сова не блокується, тому давайте бити сюди. Так, рис теж не заблокувався, але йому непогано прилетіло. Зелених мало. Червоні, четвірка червона. Нам може нічого не дати. Жовтих ми не зібрали взагалі. Ось це питання, питання. Чи зібрати фіол Кріс і потім його підірвати? Угу. Так. Ну, тут треба бити ось так. Треба сову забирати. Жовті, жовті. Не повинна вона зарядитись, а ми повинні зарядитись. Угу, чудово. Так, лікуємось. Шимерскейл може відродитись. Тому давайте спробуємо забрати сову. Чудово. І розпочнемо з Джуна. Ну, це було прогнозовано, тому давайте зарядимо Старласа. І Спарклайт зарядився. Ну, чудово. Треба того мегаміньйона пробивати. А, все, навіть Старласа вистачило. Ну, що ж, сьогодні дуже важкі, але цікаві бої вийшли. Ми навіть в топ один зайшли. Ну, оборона, звісно, на тому ж рівні. Давайте подивимось рейтинг. три тисячі триста п'ятнадцяте місце. Ну, дуже далеко, але все ж таки топ один ми зайшли, тому є можливість м, поборотися за топ п'ять. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.